Всім салют, з вами NOTORIOUS, і як ви знаєте, я певний час був в кремі, приблизно місяць. Все гарно обдумавши, я вирішив, що настав час піти в ЛСПД. Це силова структура в ГОС, якій я ще не був, однак захотів туди я з твінка, а на твінку в мене військового немає, тому наразі я буду йти в САНГ за військовим квитком. Ну і для того, щоб працевлаштуватися в САНГ, нам потрібна медкарта. Медкарту можна отримати в ЄМС, тому я туди й направився. Так. Заїжджаємо, по РП паркуємось і шукаємо лікаря. Ой, добрий вечір.
Куди? Добре.
Я перепрошую, я вас шукав. А можете видати мені медсправку?
Так, ходімо.
До речі, так вриватися в це поміщення не можна. Ось, вам все добре.
Та-та. Втомилась. Так, підходьте до мене сюди. Зараз виміряємо вам температуру.
Незнайомий голос. Мені здається, я її знаю. А можливо, це екс-лідер Сангу?
Так, все добре, ставайте під стіночку.
Щоб він, блядь, в нього серце нахуй вилетіло.
Туди, туди, під стіночку.
Ой, туди.
Зараз буду показувати на літери, кажіть, яку бачите.
Д. С. Ну, на РП я не буду дивитися. Х.
Блядь,
Так, добре, відмінила зір, підходьте до мене, боїтесь вколів?
Ні, не боюсь.
Добре, знімайте піджак і ставайте до мене робочою рукою. Як себе почуваєте?
Як комарик вкусив, нормально.
То не трогайте, блядь, хай нахуй таке, блядь, фармить.
Добре, одягайтесь і передайте, будь ласка, ваш паспорт і 8 тисяч готівкою.
Їбаш.
Так, дістану паспорт з лівої кишені, передам людині напроти.
Так, уважно знайомились по одному.
В правій кишені знайду гаманець, передам людині. А скільки там треба ще раз?
8 тисяч.
Продам 8 тисяч людині напроти. Блін, я забув, що їй 8 тисяч треба. Так. Тримайте.
Так, отримала кошти, положила їх собі в кишеньку і почала заповнювати медкарту. Так, ось ваша нова медкарта. І дайте, будь ласка, я з нею ще раз ознайомлюся.
Ставлю свій підпис, так. Передав медкарту людині напроти.
Так, оглянула медкарту, так, все вірно. Повернула.
Та, дуже дякую, ви мене врятували. Я вже думав, не знайду лікаря сьогодні. Гарного вечора.
Гарного вечора.
Да, це Деніс Шамбор. Я її знаю. Ось повезло, що вона зараз в ЄМС. Ну, де моя там застебнута сорочка? Так, ось вона. А в якому б кольорі взяти? В сірому? Ну, якось не знаю. Не дуже. В такому або в такому. Я більш білішу візьму все ж таки. Все, ще. Так, ну, одягаємо тоді. Щоб виглядати більш брутально, я додав собі бороду. Далі я поїхав купувати собі двогаражний будинок, тому що мені потрібна автівка, щоб добиратися до Санга. А тепер вгадайте, яку я купив собі автівку. Ні за що не догадаєтесь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
З ким я можу поговорити?
Добрий вечір.
Добре.
Ось мій шеврон, можете ознайомитися, з якою метою прибули на форзон коду.
Співбесіда.
Хочете влаштуватися?
Так.
Ставайте її під стіночку. Можна ваш паспорт?
Так, дістану паспорт з лівої кишені, передам громадянинки напроти.
Так, візьму паспорт, уважно його гляну. Так, повернув вам паспорт. Можна вашу медкарту?
Паспорт в кишеню. Так, з лівого карману дістану медкарту, передам громадянинки напроти.
Візьму медкарту, уважно знаю.
Поверну вам медкарту.
В кишені.
Зараз я напишу на листочку, а ви мені дасте відповідь на ці запитання. Ось тримайте листочок.
А можна ще ручку, бо я з собою не взяв.
Так, звісно, так. Тримайте.
Ну і далі мені потрібно було дати відповідь на терміни, що мені написали на листочку. Так, повернув громадянинки листочок з ручкою, тримайте.
Так, добре. Давайте я перевірю вашу фізичну підготовку. Ви можете почати віджиматися?
Так. Сенатор?
Так, звісно. Добре, можете підніматися. Так, дістану. А тату у вас ніде немає на шиї, на кісті руки?
Та ні.
Добре, тоді дістану пустий бланк, заповнювати, передам людині для підпису.
Ось.
Ось вам листочок зі спецзв'язочком. Заходьте у спецзв'язок САНГ 1. Ой, точніше 2, 2, 2. Так.
Привіт.
Привіт. Сідай в машину. Зараз я тобі проведу екскурсію по форту, занять строєвої підготовки.
Після екскурсії мені відразу провели строєву підготовку, а також я здав присягу. Я, Джон Гризлі, урочисто присягаю зберігати вірність Сполученим Штатам Америки, вірно служити проти будь-яких ворогів, підкорятися наказам губернатора Сполучених Штатів та призначених вище офіцерів. Відповідно до військового законодавства, хай допоможе мені Бог. Служу Національній гвардії.
Молодець, вільно.
Після чого відразу відбулося тренування, в якому наша команда дружно лягла. Так, ну що, в принципі, я зараз в АФК румі, мені провели екскурсію, я здав присягу, строєву підготовку і здав іспит. Ну і після цього мене мають підвищити на другий ранг. Я вже виставив, що в рапорт підвищення, щоб мене вже підвисили. Ось. Я планую рухатись поки що до шостого рангу, щоб отримати військовий. Але я, можливо, трошки затримуюся і в сангу, тому що контенту, в принципі, тут є. Мені відразу тренування провели, це було доволі <laughs> неудобно, тому що в мене тут ні скілов, ні броніка, от, а я люблю за скінчиком побігати, та але не суть. В принципі, перша частина завершена, а вже в наступній ми будемо підвищуватись з другого на третій, з третього вже на четвертий. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ще почуємось.